У наш час інклюзивність стала важливим кроком у розвитку нашого суспільства, де кожна особа, незалежно від своїх фізичних можливостей, має право на повноцінне життя та доступ до усіх соціальних, культурних та освітніх можливостей. Саме тому сьогодні у виконавчому комітеті Кременчуцької міської ради відбулось важливе засідання круглого столу щодо питання доступності осіб з інвалідністю та маломобільних груп населення до об'єктів соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури.
Ситуація, яка в нашій країні на сьогодні, диктує нам ті умови, те вирішення тих проблем, які ми будемо, маємо вже сьогодні і будемо мати в майбутньому. Тому о, сьогоднішній захід – це продовження тої ініціативи нашої комісії, на якій було піднято це питання. І в майбутньому ми будемо більш контролювати це питання, напрацьовувати моменти вирішення цієї проблеми.
До представників малого і середнього бізнесу звертаються з проханням подбати про забезпечення доступності до приміщень, які можуть відвідувати люди з різними фізичними можливостями.
Там, де нові будови, там, де відкриваються нові магазини, там ми контролюємо цей процес, і зараз відкриття нового об'єкту торгівлі або соціального обслуговування, воно неможливо без влаштування пандусу або підйомника тощо. А ми прохаємо саме підприємців, які вже давно і багато років мають у себе на балансі такі, або здають їх в оренду, або самі використовують як об'єкти підприємництва. Будь ласка, подбайте про тих, хто поруч з вами, хто має обмежені можливості потрапити до вашого закладу. І якщо у вас є можливість, забезпечте цими пристроями свої будинки. Це шлях вперед, це шлях в Європу.
Зазначимо, що у Кременчуці даним питанням міська влада займається вже давно. У місті курсують нові тролейбуси і автобуси з низькою підлогою та відкидними пандусами. Ведеться робота щодо забезпечення доступного пересування осіб з інвалідністю та маломобільних груп населення вулицями міста, в тому числі і через пішохідні переходи. Крім того, обов'язковою умовою для новозбудованих споруд чи будинків є наявність пандусів та тактильних смуг. Велику роботу проведено і у плані забезпечення пандусами або спеціальними підйомниками комунальних закладів, закладів культури та закладів соціального призначення. Міська влада продовжує створювати необхідні умови для всіх кременчужан і робити місто сучасним та інклюзивним. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.